Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Світлани. Подивимося, що вона прислала. Звичайно, написала. Я вже все прочитала, це для мене. Є такий подарунок. Рік дракона. Дракон з дракончиком. Класно, яли... і в формі ялиночки. Цікавий такий дизайн. Смаколики, дякую. І така пшикалка для орхідей. Супер! Так, і зараз я попшикаю свої орхідеї. Вони цього року в мене розпустилися на диво. У мене була така історія. У мене завжди орхідеї пишно цвіли. І приїхала одна пані до мене в гості. І як почала охати, ахати, можна я сфотографую? Ой, ай, які класні. Ви не повірите. За тиждень осипалися всі орхідеї, до двох тижнів вже не було ні одної, ні одної квітки. І не цвіли, майже не цвіли, це та, десь там поодинока якась квітка, не цвіли років три. Хоч я за ними доглядала, турбувалася, а цього року зацвіли практично всі. Дві поки що ще не випустили цвітоносів, але я сподіваюся, що ще випустять. Ну, але, в принципі, якщо так, то все одно дуже чудово. Я радію. Ось. Тепер глянемо, що Світлана прислала. Таке намисто, гранатова галтовка, кольє і браслет. Таке намисто з гранату також. Бачите, це все в прикрасах. Я їх буду оновлювати, міняти їм дизайн. Таке коралове, флюорит, коралове на дві низки, і таке агат кришталь. І тут ще деякі залишки, може, пригодяться. Ну, ось це все. Побажання Лари Світлани я знаю, перепрошую, бо тільки що відзнімала інше відео. Ось. І що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і подивимося, що у мене вийшло. Я розібрала всі коралові намиста, відібрала бочечки і зробила дві подружки. По центру дала таку намистину і ось таку. Між бочечки дала такий диск і ще всередині шапочка. Ой, перепрошую, намистинка.
Два диски і всередині намистинка. Правда, бракло намистин для потрібної довжини, то я додала своїх і вийшла така парочка. А з цих коралових намистин я їх забрала окремо і оці мальовані намистини виділила їх. Якраз вистачило на довжину. Ці фурнітурні я використала Світланині, тільки додала роздільні. Ось таке намисто з губчатого коралу вийшло, цікаве, з такими елементами. Із гранату я також розділила на два. Зробила одно таке класичне, таке ніжне, нарядне, його можна і на кожний день, і в свято. А з галтовки і решту гранату зробила подружку. Подружка цікавіша така, бо є різні намистини, і можна їх носити разом, ну, звісно, і окремо. Були такі три намистини гранату, такі великі. Вибрала такі більш рівніші галтовку. Сюди дала намистини гранату і скляних намистин такий їжачок, така намистина мурано, гранатові намистини. І ще бракувало для довжини, то я додала свої. Так що ось таке намисто є. Кривульки між кожною я дала сніжинку, тому що, ну, кривенькі. Як би я не старалася, все одно, хоч я й вибирала рівніші, але вони не зовсім рівні. Із чорного лабрадору також вийшли подружки. Одно намисто таке класичне, а друге використала крихту і такі вийшли подружки. Ось іризація тут, бачите, попадає. Ну, а решту, звичайно, фурнітури багато не давала, тому що Світлана просила по мінімуму.
Забрала з намиста гірський кришталь і зробила таке кольє. Його, правда, трошки було маловато. Для краси і для подовження використала такі фурнітурні намистини і такі. Ну і додала решту своїх намистин для закінчення, щоб зробити довжину. Із флюориту вийшло от таке намисто. Попереду їжачок із аметисту, по центру більші, до краю менші. Ну і сюди флюорит. Спочатку рожево-фіолетово-сірий, а потім уже зелений. Із агату я спочатку дала ще сніжинки між них, щоб та галтовка трошки рівніше лягала, але так як Світлана не любить багато фурнітури, попросила без сніжинок, то я дала тільки роздільні намистинки і закінчення таке. Сюди дала сніжинку, тому що піни падають, це індійський агат, він виточені отвори такі, бачите, де попало. Ну, але намисто вийшло цікаве. Сьогодні при лампі, тому що цілий день чекала, що може хоч чуть-чуть розвиднеться, хоч чуть-чуть, а воно стало ще темніше, ніж було зранку. І прийшлось включити лампу. Але, думаю, вам все видно. Це все. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.